Питання наступне про надання згоди на безоплатне прийняття майна. Доповідає Сергій Дудка.
Це установка?
Когенераційна установка, яка передається в рамках проєкту радіоактивної стійкості міста Сварі.
Так, будь ласка, ставлю на голосування проект рішення. Прошу голосувати. Дякую. За 6. Про збільшення розміру статутного капіталу та затвердження статуту підприємства теплових мереж «Ковель Тепло». Сергій Дудка.
Мова йде про збільшення статутного капіталу на 15,2 мільйона. Це розбивка 7 мільйонів на електрообладнання кабеля під цю когенераційну установку і 8,2 мільйона це те, що вводиться в статутний капітал, тобто в статут приймаються всі земельні ділянки в розміщені приміщення по ОВТ. Це за висновком останньої перевірки АВМ.
Окей.
Є запитання? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати.
Олександрина, а оті земельні ділянки, що вони оцінені і поповнення статуту фонду, а не ставить потім податкова їх сплатити в бюджет?
А вони платять за землю.
Оренда?
Ні, це ж їхні. Раз вони беруть їх на баланс, це їхній податок земельний платять.
Ну так,
У розмірі земельного податку одиниці.
ну так, але мова йде, чисто була проведена оцінка, я зрозумів. А як це тут і фонд збільшив?
Ні, ні, ні. Ну, збільшується статутний фонд, бо вони на баланс поставлені.
Оцінка мала бути проведена?
Ну, мова йде за оцінку, провели тоді за що, да?
Ну, платити нічого не будуть.
Ну, просто-напросто я звертаю увагу. Ну, якщо да, є акти або на постійне користування, або інші, які не визначають, що потрібно додатковий акт.
Питання 8.1.
То там практично всі оті питання, да?
Сесійне про надання всі, ну але ми йдемо кожен. Да, про надання згоди на безоплатну передачу майна власність Дубровської сільської територіальної громади.
Окей. Виносимо.
Вікторія Васінович. Ну, зрозуміло, да, питання ФАПи, амбулаторії передаємо на їхній баланс. Хто за дане рішення, за дане питання, прошу голосувати. Так, рекомендувати сесії дане рішення за 6, дякую. Далі про надання згоди про безоплатну передачу майна у власність Лубенецької селищної територіальної громади. Голосуємо.
Так. За 5. Рішення прийнято. Рекомендуємо сесії дане питання розглядати. 8.3. Про надання згоди на безоплатну передачу майна у власність Колодяжненської сільської територіальної громади. Голосуємо. Так, за 6, дякуємо. Про надання згоди на безоплатну передачу майна у власність Голобської селищної територіальної громади. Голосуємо. Так, за 5. Рішення прийнято. Рекомендуємо сесії. Про надання згоди на безоплатну передачу майна у власність Поворської сільської територіальної громади. Прошу голосувати. Так, дякуємо за 6. І про надання згоди на безоплатну передачу майна у власність Велицької сільської територіальної громади. Прошу голосувати.
Що сказати?
Так, дякуємо, Вікторія Васінович.
Да.
Ви плідно попрацювали сьогодні. Питання 9. Про приймання передачу гуманітарної допомоги. Так, Людмила Кравчук, бачу.
Ні, значить.
Є питання?
Я вийшла з відповіді, що четвер мала бути так.
Все, значить, нехай вертається.
Тачок немає, а я...
Четвер мала бути так.
Яке це?
В червні місяці було доотримано майно. Якщо пам'ятаєте, ми зимою отримували два спортивні майданчики, а це доотримали майно, яке було обіцяне там, вуличне фітнес-обладнання і два комплекти, і три лавочки з зарядним пристроєм, сонячними панелями.
Окей.
Пропонуємо передати їх на управління культури, молоді, спорту і туризму.
Окей.
Хто за даний проект рішення?
Міголі так і треба.
Прошу голосувати. Лавочки під зарядкою. Дякую. Питання номер 12. Про надання згоди на приєднання Ковельської міської ради до системи управління якістю та сертифікації Європейська енергетична відзнака.
Приєднуйся.
Юрій Кондратович.
Приєднуйся.
Доброго дня.
Юра, помовчи, я зараз кому питань задавати.
Є питання?
Немає.
Якщо немає, прошу голосувати за проект рішення.
Так, дякую. 6 за. Про відмову наданні пільг щодо сплати земельного податку. Питання 1547.
Але в такому
Поліція.
Алла Лонюк, заступник начальника відділу земельних ресурсів виконавчого комітету Ковельської міської ради.
Надійшов лист від поліції, щоб знизити їх від земельного податку, платити земельні ділянки в місті Ковелі. І сума податку 152 тисячі 509 гривень. Ми підготовили проект рішення про відмову.
пару слів, ці моменти, да, державних структур. Коли вони формують бюджет, вони ж закладають практично на всі видатки, всі видатки. І тут же ж вони йдуть простягнутою рукою. Конверти, марки, там, ремонти, все остальне. Ну, земельний податок 100% йде до міського бюджету. Ну і тут, бляха-муха, знову ж йде питання. От звільніть. Я кажу, що дивує позиція наших державних, представників держави.
Якщо немає питань, ставлю на голосування проект рішення по даному питанню. Будь ласка, голосуємо.
Що вже не перестати відбуватися в нашій державі.
Так.
Дякую. Рішення прийнято і рекомендуємо на сесію дане питання. Питання 21 різне, будь ласка,
А по голові.
шановні депутати.
Йдемо вже, бо мені треба швидко.
Якщо ми гарно попрацювали, тому я дякую усім, хто сьогодні взяв участь у даному засіданні, і запрошуємо вас на сесію у четвер, 24 липня 2025 року о 10 годині в сесійному залі за адресою вулиця Незалежності 89, 73, а вже я до себе запросив управління.
А кава?
А на 69 піде після сесії.
73. Щиро всім дякую, гарного дня.